Питання. Вибачте, Олександр, на вашу думку, чи здатен штучний інтелект найближчим часом замінити людей вашої професії? Ні. Ні. От е, завтра я буду ще потрібен. <laughs> Це ближайше чи не ближайше? Е, на днях я прочитав результати одного дослідження, котре е, проводили в Америці, здається, в Америці, в якомусь університеті провели дослідження, і результати були шоковані. Шоковані, друзі. І ось результати досліджень. Вважається, вважає, до цих досліджень вважалося, що штучний інтелект забере на себе вісімдесят відсотків рутини, і програмісти, дослідження були на програмістах, вони будуть займатися більш розумовою роботою, тобто вони будуть розробляти стратегію, тактику, а штучний інтелект буде писати код. вісімдесят відсотків, ну, дев'яносто відсотків коду, як кажуть програмісти, що зараз вони пишуть дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків коду завдяки штучному інтелекту. Але дослідження дали інший результат, і вчені були шоковані. Виявилося, друзі, що на сьогоднішній день суспільство, людство сильно змінилося. Дуже сильно. І люди потроху перестають, втрачають здатність зосереджуватися. Тобто це здатність людини щось вивчати, сісти за книжку, вивчити щось, оволодіти якимись навичками. Саме із-за соціальних мереж, де все швидко, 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 люди перестають зосереджуватися на, на цьому. Без, без цього людина не здатна оволодіти професією. Стає, тупіє. Розумієте? І ось виявляється, що штучний інтелект пришвидшує цей процес, тому що люди так влаштовані, що їх мізки завжди намагаються зменшити енерговитрати. А найбільше енерговитрати – це оцей коробок. Оці от мозок забирає. І якщо тіло хоче зберегти енергію, що вона робить? Вона найважчі процеси делегує. І в даному випадку дослідження показали, що програмісти стали делегувати штучному інтелекту найважчі, найважчу роботу – думати. <laughs> Уявляєте? Тобто замість того, щоб довірити штучному інтелекту писати код, рутину, програмісти стали вимагати від, від штучного інтелекту прийняття рішень.
От вам і відповідь. Багато років тому на одному з вебінарів я сказав, коли з'явилося YouTube, і я вів YouTube, я, у мене був такий вислів, що прийде час, коли буде важливо, важливий не спеціаліст, а людина, котра може знайти спеціаліста. І я навіть тоді, багато років назад, коли я таке сказав, я навіть не думав, наскільки ці слова будуть пророчими. Тому що на сьогоднішній день важливо не те, що ви знаєте, не те, що ви вмієте, друзі. На сьогоднішній день вже стає важливо, наскільки якісно ви вмієте писати промпт. А написати якісно промпт може лише людина, котра володіє цією професією, володіє знанням. М? А ми цей навичок втрачаємо. Далі, е- ви подивіться, що коїться в соціальних мережах. YouTube зашлакований вже відео, створеними штучними інтелектами, агентами і так далі. Шлака стільки з'явилося, що це просто на голову не лізе. Головне, щоб було подовше, із пустого в порожнє і отак. Розумієте? Тому моя професія як інженера-психолога буде супер актуальна. Вона просто супер, тому що е, я володію професією, я розбираюся е, в будів... в будівництві, і я бачу профа... я можу відрізнити профана від професіонала. Я можу відрізнити людину, здатною навчитися, від людини, нездатної навчитися. Ви знаєте, у мене дуже круті навички. Так що я так думаю, що ще рік праці штучного інтелекту, і я можу сміливо піднімати свої ціни на консультацію. Тому що хочемо ми не хочемо, а наше тіло, тіло, воно буде потребувати гарних будинків. <laughs> Саме гарних будинків, щоб тілу було комфортно. Подивіться на Китай. Чому Трамп програв торгівельну війну? Тому що Китай двадцять років тому поставив на інженерів. Вони змінили освіту, вони інвестували купу грошей в розвиток інженерних наук, всіх, всіх інженерних наук. І тому на сьогоднішній день Китай – це не просто фабрика, друзі, світова. Ні. На сьогоднішній день Китай – це країна, де на сто людей, на сто громадян найбільша кількість інженерів.
Зрозуміло? Так, українці поки що стоять завдяки тому, що у нас не до кінця була зруйнована школа інженерів. Тому я пишаюся тим, що у мене професія інженера, і я пишаюся тим, що у мене є можливість ділитися цим досвідом і своїм баченням, показувати своєю працею повагу до цієї професії. Ви навіть не уявляєте, наскільки це екзотичною стала професія в сучасному світі, але не в Китаї. В Китаї інженер цінується, в Китаї освіта є. Тому хочемо ми не хочемо, але штучний інтелект, друзі, поки що, поки що робить навпаки. В стратегічному баченні люди будуть ставати все більше і більше тупими, на жаль. Тому замінити саме мою професію, саме мене, зараз штучний інтелект ні, не зможе. Я не виключаю, що це може статися в майбутньому, бо він дуже-дуже швидко розвивається, конкуренція, звісно, підливає маслиця в вогонь. Звісно, китайці демпінгують ціни і пішло-поїхало. Тобто, в будь-якому випадку я не виключаю, що значну частину моєї роботи буде робити штучний інтелект, але все ж таки, друзі, поки що ні. Мені переживати, я не, ну, за себе я не, мені нема чого турбуватися. А от молодіжі, да, двадцять п'ять тридцять років, о, друзі, вам є чого турбуватися, мені ні. <laughs> Це я вже, слава Богу. <laughs> Це ж таки. А молодіж, ви от знаєте, зараз ще як гладіатори на арені, а я сиджу вже в залі. Воля. Ви бійтеся, бійтеся там між собою, конкуруйте. От. Я буду спостерігати, попивати пиво, сидячи вже на трибунах. От на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати з вами цей бліц-вебінар. Друзі, дякую вам за те, що ви зайшли, за те, що ви задали ці питання. На сьогодні все. В четвер буде у нас тематичний вебінар. У нас дуже гарні теми там запропоновані, проголосовані, тому заходьте о сьомій вечора. Обов'язково ми будемо розбирати ту тему, за котру ви проголосуєте. Є ще час, можете зайти на сторінку дописи на YouTube каналі і віддати свій голос за те питання, котре вам подобається, котре ви хочете, щоб ми розібрали. Пане Олександр, вибачайте, я вже і так затримався, приходьте трошки раніше, це у нас спонсор, але я вже, вибачте, у мене сьогодні було шість зустрічей, <laughs> я наговорився ось так от. Я був радий вас всіх читати, бачити. Бувайте, всім гарного, спокійного вечора і дуже класних новин, новин зранку. Щасливо!